Останні уточнення щодо конкурсу. Так як на даний момент ніхто ще не відгадав слово, уточняю умови, щоб потім не було ніяких претензій. Дивіться, народ. Перший, хто вгадає слово, отримує, перший і другий отримує білий кепчик, світлячок і брелок з ключом. Це перший і другий, хто надішле мені правильне слово на електронну пошту. Далі. Дру, третій, четвертий і п'ятий чорні кепчики, світлячок і брелок з ключом. Це по місцях. Далі, ось цей набір буду розігрувати у прямому ефірі на YouTube каналі у восьмій годині двадцятого числа, восьмій годині вечора. Тобто о двадцятій нуль нуль двадцятого квітня. Кому цікаво, заходьте в YouTube, я думаю, ще не вів прямі трансляції, але думаю, розберуся, нічого там складного нема. Хто ще не брав участь і хоче виграти, заходьте в закріплений відос. Якщо коротко, вам треба знайти отакі, по моїх відосах отакі кружлечки, але вони є лише на YouTube каналі. Знаходите всі кружлечки, відгадуєте слово, пишете мені його на електронну пошту. Якщо ви перші, отримуєте кепчик, ну і так далі, по місцях я сказав. І між всіма, хто до восьмої години двадцятого квітня, до восьмої години вечора двадцятого квітня напише правильне слово на імейл, розігрується оцей набір. Я не думаю, що народу буде дуже багато, ну, чоловік десять-двадцять може бути. Так що у вас є всі шанси. Отакі кружлечки у моїх відосах на YouTube каналі. Е, слова мені пишуть, е, народ, є три е, спроби. Бо буває, е, пишуть тако, геть букви не вгадують, просто пишуть рандомні слова, а ти як хочеш, так рішай. Ні. І дивіться, після, ще одне уточнення, після публікації останньої букви я в імейл не заходжу, ну, на електронну пошту не заходжу, на питання не відписую. Того, що потім, щоб подивитися, хто перший, хто другий, хто третє місце взяв, мені простіше буде подивитись по списку повідомлень, буду заходити по черзі і дивитися. Якщо до тої пори ніхто не напише правильне слово, то набір буде розігруватись до того моменту, поки не буде правильне слово. А оці набор, оці кепчики, ну, можете продовжувати, але щоб отримати кепчик, потрібно бути підписаним на аккаунт Dnipro-M в Тіктоці. Якщо ви це дивитесь в Тіктоці, в Ютубі, Інстаграмі, закріплене відео зі всіма правильними, зі, зі всіма умовами у мене в Тіктоці в закріпленому коментарі. Так, не, не коментарі, в закріпленому відосі. Так що, кому цікаво, шукаємо кружлечки, виграваємо набор на два, за дванадцять тисяч або кепчик. Кепчик Дніпро М. О, ні, мені не йде. <laughs> Мені лучше йде лепреконська шапка. Так що беріть участь, не пропускайте.